Вітаю, друзі! З вами Христина Ярема. Це урок української мови. Тема нашого заняття – повторення вивченого про стилі мовлення, поглиблення поняття про публіцистичний стиль. Що ж таке стиль мовлення? Стиль мовлення – це різновид літературної мови, який використовують за різних обставин спілкування. Кожен стиль має свою сферу поширення й уживання, мету, властиві лише йому ознаки, систему мовних засобів, лексику, фразеологію, типи речень тощо. Сучасна українська літературна мова має п'ять найуживаніших стилів: розмовний, художній, офіційно-діловий, науковий, публіцистичний. Деякі вчені виокремлюють ще й конфесійний та епістолярний стилі. Пригадаймо, що ми вже знаємо про кожен із цих стилів. Розмовний стиль використовуємо в побутовому спілкуванні за неофіційних обставин. Це звичайна розмова на побутову тему з використанням загальновживаної лексики. Художній стиль представлений художньою літературою. Це казки, оповідання, повісті, романи, вірші та поеми. Мова цих текстів насичена багатьма художніми засобами – епітетами, порівняннями, метафорами тощо. Офіційно-діловий стиль використовуємо в ділових паперах, службових ситуаціях, відносинах між державами, у юриспруденції. Це різні закони, постанови, накази, розписки, оголошення, заяви, звіти. Щодо мовних особливостей, то ці тексти оформляємо за відповідними зразками. Слова використовуємо тільки в прямому значенні. Науковий стиль – основа науки, техніки та освіти. Це наші з вами підручники, лекції на уроках, наукові доповіді та статті. У цих текстах вам траплятимуться різні терміни, побачите чітку структуру, логічність і аргументованість. Уплив на громадську думку – основне призначення публіцистичного стилю. Це промови, звернення на різних виступах, статті в журналах, газетах, онлайн-виданнях, соцмережах. Мова цих текстів насичена емоційно забарвленими словами, риторичними фігурами, наприклад, запитаннями, звертаннями та окличними реченнями. Деякі мовознавці виокремлюють ще два стилі – конфесійний та епістолярний. Для релігійних потреб суспільства використовуємо конфесійний або релігійний стиль. Це мова богослужінь та релігійної літератури.
Епістолярний стиль. У перекладі з латинської мови епістола означає лист, подання. Використовуємо в листуванні, як офіційному, так і приватному. Сьогодні детальніше зупинимося на публіцистичному стилі. Це мова газет, журналів, інтернет-видань, радіо і телепередач, соцмереж, суспільно-політичних виступів. Головне завдання публіцистичного стилю – вплив на аудиторію за допомогою засобів масової інформації. Чіткі, доступні, яскраві повідомлення про важливі події з метою формування громадської думки, іноді спонукання до певних дій. Основні ознаки публіцистичного стилю – інформативність, лаконічність, точність, образність, емоційність, експресивність. Жанр публіцистичного стилю – публікації в суспільно-політичних журналах, газетах, онлайн-виданнях, соцмережах, стаття, нарис, інтерв'ю тощо. Виступ на радіо й телепередачах суспільного змісту, промови, звернення тощо. Характерні мовні засоби – це суспільно-політична лексика, емоційно забарвлені слова, оцінні слова, риторичні фігури, наприклад, запитання та звертання, окличні речення, короткі, прості речення. Наше з вами завдання не тільки розпізнавати стилі мовлення, знати їхні особливості, але ще й розуміти, що той чи той текст робить вплив на нас, а найбільше це притаманно саме публіцистичному стилеві. Нам треба бути медіаграмотними, тобто володіти навичками і звичками, які допоможуть критично сприймати повідомлення різних засобів масової інформації. Учіться відрізняти правдиву інформацію від неправдивої. Пропоную проаналізувати коротке повідомлення. Ваше завдання – визначити, правда це чи фейк. Ярослав Мудрий заснував першу у світі бібліотеку. Поміркуйте. Насправді, Ярослав Мудрий заснував першу бібліотеку в Київській Русі, а не у світі. Отже, це неправда. Ще одне повідомлення. Закарпаття – обласний центр Закарпатської області. Подумайте. Обласним центром Закарпаття є місто Ужгород, а Закарпаттям називають історико-географічний край на заході України, який збігається з територією Закарпатської області. Тож це теж неправда.
Ось кілька порад, які допоможуть вам дізнатися, чи інформація правдива. Перевіряйте повідомлення в кількох авторитетних джерелах, офіційні сайти тощо. Звертайте увагу на емоції, які викликає повідомлення. Що більше емоцій, то більша ймовірність, що це фейк. Ставте під сумнів будь-яку інформацію, не підкріплену доказом. Лише свідчення безпосереднього очевидця, фотографії, відео чи опубліковані документи доводять факт. Усе решта – суб'єктивні судження. Дбайте про чистоту свого інформаційного простору. Дякую за увагу! До зустрічі!